Влада Прикарпаття намагається впорядкувати вивіз гравію. Для цього чиновники різних рівнів зібралися на засідання Ради економічних реформ. У сфері видобутку гравію і піску, зазначив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, потрібно виробити чіткі правила гри, адже на даний момент контролюючі органи застосовують до користувачів природними надрами подвійні стандарти.
Порядок з цим хаосом, який є, ми мусимо навести уже. Ми мусимо навести уже. Бо один спихає на другого. І ще раз наголошую, якщо беруть всі гравій, то машини їдуть наліво, направо, нема нікого. Як тільки голова сільської ради, вже зразу є контролюючий орган і пише на нього протокол. Що неправильно забирає гравій, не туди везе.
Наразі, кажуть експерти, лише близько десяти кар'єрів на Прикарпатті мають ліцензію на видобуток гравію. Щоб їх з'явилося більше, потрібне затвердження відповідних положень сесією обласної ради. Однак депутати не планують збиратися раніше вересня.
Поки не буде рішення сесії, це все незаконно. І тому е, я не думаю, що ми зможемо все-таки видобувати гравій в інших місцях чи, чи розчищувати, проводити роботу. Чекаємо, чекаємо рішення сесії.
Чи ухвалили на Раді економічних реформ остаточне рішення, невідомо. Завершили свою роботу чиновники без присутності журналістів. Медійників попросили залишити залу засідань. Щоправда, перед цим голова ОДА доручив управлінню водного господарства підготувати перелік місць, де можна узаконити видобуток гравію.